Доброго дня, ми з України. двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я вже знайомив вас із жимолостю гімалайською. І ось той самий кущик, тільки торік він був однорічний. В цьому році він вже десь сантиметрів шістдесят, двохрічний. Дуже таке стебло зелене ще. Визріває в нашій умові практично погано. І тому на зиму пропадає. Але корінь нічим не прикритий. Оце він відбив, зацвів. І ось зараз уже дозрівають перші ягідки. Ось ця солодка жимолость. Бачите, такі віночки, віночки. Якби кущ був прикритий на зиму, то це би вже було відбувалося дозрівання ще практично з середини літа, а може і раніше. Також невибагливий, не потрібно запилювати. Ягода невелика, але й кущик у два роки всього, ну, от на цьому місці він росте. Оці чорні вже можна виривати, дуже багато цукру. Ну, правда, є, є чуть-чуть такий м- присмак гіркуватий, не сильний, як на перших сортах жимолості. Ось такі. Досить родюча культура. Ну і живуча, мінус двадцять чотири було, без укриття. Ось коренева система витримала. Оці торішні пагони, бачите, всі померзли, відбили з кореня. Ну і навіть на другий рік, як відіб'є з кореня і все змерзне, все рівно вже буде сильніший саджанець і дозрівання почнеться раніше. Тож всім міцного здоров'я, все буде Україна, перемога буде за нами.